Політолог, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році передбачив перемогу Зеленського. Віктор Бобиренко. Психологічний портрет. Чому я вирішив дослідити психологічний портрет Віктора Бобиренка? Так, він політолог, але не топовий. Так, він працював на державній службі, але тільки на рівні обласної державної адміністрації. І то не в якійсь потужній аграрній чи промисловій області, а у звичайній Сумській. Він передбачив прихід до влади не політика і не бізнесмена, а шоумена Зеленського. Людина, яка не володіє майстерністю аналітичного мислення, зробила те, на що не спромоглися топові політичні аналітики. Як це він зробив? Ось я і хочу показати вам на прикладі психологічного портрету, як це може відбутися і чому. Отож, приступимо. Віктор Бобиренко, політолог, український політик, з дві тисячі десятого року очолює громадську організацію Бюро аналізу політики. Народився двадцять дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Закритий або інтровертивний психотип, сенсорно-логічний інтроверт. Різні школи психоаналізу дають йому всього дві умовні назви – Габен і Майстер. Розглянемо психотип Віктора Бобиренка, який деякі школи психоаналізу називають соціотипом по восьми функціям. Перша функція – інтенція, напрям свідомості, формування потреб у виді мозкової програми. Це функція прагнення суб'єкту і осмислення мети. Мислення має практично діловий напрям. Програма складається з точки зору збереження гармонії з зовнішнім світом і уникнення дискомфорту в ньому. Намагається попередити ситуації, в яких би він міг відчувати фізичний емоційний дискомфорт. Добре сприймає якісні характеристики предметів. Володіє розвинутим естетичним смаком, який, проте, має свою специфіку, особливості. Він схильний ототожнювати прекрасне з доцільним, тому головним стержнем програми є принцип поєднання краси і практичності. Орієнтується на закони прекрасного, заздалегідь визначені самою природою творцем. Вміє бачити радощі життя там, де інші проходять повз, не помічаючи їх. Здатен глибоко вникати в сутність явищ. Проте результатом такого проникнення зазвичай бувають не теоретичні узагальнення, а прагматичний підхід. Його манить те, що має вихід в практичну площину. Творчість бачиться ним як конкретна справа, і в цій конкретиці він є першим. Друга функція – переведення інтенцій у вербальну дію, прийняття рішень і сама дія. Вибір програми прийняття рішень здійснюється ним з точки зору логіки фактів, логіки розвитку подій. Добре орієнтується в багатогранному емпіричному матеріалі.
Логіка, якою він добре володіє, можна назвати ситуативною. Вона слугує меті пристосування до обставин, вироблення поведінкової гнучкості. Це проявляється у всіх сферах його діянь. В такій логіці визначальним фактором поведінки є об'єктивна дійсність, суб'єктивні тенденції особистості завжди на другому плані. Вірну картину дій підказує сама реальна ситуація, а не вказівки з боку або якісь приписи. Але це не є безпринципністю. Така ситуативна поведінка підкорена потоку загальних норм і правил. Ці якості забезпечують йому можливість завжди заздалегідь готуватися до планових дій, до деталей відпрацьовувати задумані дії, а потім впевнено прямувати до досягнення накресленого результату. Третя функція – дія або переживання психотипу, яку спостерігають сторонні, оточення психотипу, по-іншому робота на публіку. Це те, чим може гордитися або соромитися психотип. Про себе він має уяву як про людину, що добре враховує уроки минулого, схильний цінності минулого ставити вище за цінності теперішні, реальні, і майбутні, уявні. На його думку, все найкраще вже відбулося. Звідси його скептичне ставлення до майбутнього. При спілкуванні холодний, без емоцій, хоча на обличчі завжди під час бесіди привітна, ввічлива усмішка. Буває іронічним і недовірливим. Це контрастує з його способом організації ділової активності. Для досягнення мети намагається створити довірливі стосунки і чітко виконує взяті на себе зобов'язання. У випадку виникнення непорозумінь намагається керуватися кодексом честі, а не звертатися в офіційні інстанції. Дуже часто піддає сумнівам офіційно декларовані цінності. Четверта функція – внутрішнє сприйняття психотипом, самооцінка своїх дій та переживань. Він постійно піддає оцінці дії свого власного емоційного стану. Намагається зберегти внутрішню душевну рівновагу. Не любить, коли хтось вдирається в його емоційний світ. Це його дратує. Надає перевагу говорити про неприємне не прямо, а завуальовано, натяками. Важко виявляє природне позитивне емоційне ставлення до партнера. Якщо ситуація спілкування призводить до прояву негативних емоцій, то може проявити холеричний темперамент, нестримність, інколи грубощі. П'ята функція – рівновага, баланс з оточенням, тимчасове порушення балансу при прийнятті рішень і знаходження шляхів його відновлення при появі бажання думати, діяти.
Для встановлення балансу і рівноваги потребує підтвердження своєї здатності в розумінні внутрішньої сутності речей та подій. Любить, коли визнають його переваги, поблажливо, з деякою гордістю сприймає компліменти в свою адресу. Має бути впевненим, що оточення його цінує і дорожить ним. Це надає йому впевненості як у буденних життєвих ситуаціях, так і в діловій активності. Шоста функція – ріст активності з метою відновлення порушеної рівноваги. Активізуючим фактором для нього слугує інформація про доброзичливе ставлення до нього з боку партнера. Розуміння дружби для нього має абсолютне значення. Виявляє стабільність і постійність в дружніх стосунках. Може прикласти багато зусиль, щоб допомогти товаришу, близькій людині. Вміє жертвувати собою в слушний на це час. Не переносить атмосферу злості, ворожнечі, нав'язливості. Надає перевагу знаходитися з оточенням на далекій психологічній дистанції. Сьома функція – контроль свідомості людини за процесом відновлення рівноваги. В щоденному житті здійснює постійний контроль за недоторканністю своєї території або тих обов'язків, які на нього покладені. Вміє відстоювати завойовані раніше позиції. Не підкоряється нерозумним з його точки зору командам чи тиску. В такій ситуації зберігає спокій і холоднокровну поведінку. По цих аспектах дає поради іншим. Має чітке внутрішнє впевнення в собі. Вимогливий і до себе, і до тих, хто з ним. Восьма функція – щоденна робота, підсвідома поведінка, дії, що приносять задоволення. Організовує свою щоденну діяльність з точки зору послідовності і логічності власних дій. З цієї ж позиції бореться за справедливість і гуманність. Проявляє в цьому наполегливість, в суперечливих ситуаціях не згоджується з співбесідником. Демонструє впертість і незалежність. Якщо зовнішньо і погодиться з думкою іншим, то внутрішньо залишається при своїй думці. Це проявляється як в організації ділової активності, так і в побуті. Це, що я вам розповів, стосується не тільки Віктора Бобиренка, а кожної людини, що має психотип сенсорно-логічного інтроверта. А тепер я вам дам декілька штрихів психологічного портрету Віктора Бобиренка, що стосується тільки його самого. Отож, Віктор працелюб. Але працює він не заради слави чи багатства, а заради утвердження себе, щоб довести собі самому і іншим, що людина може багато чого зробити, якщо прагне цього. У нього немає природженого вміння аналізу подій. Тоді як він може передбачати події? Ви не повірите, за допомогою своєї сенсорики, що є інтуїцією близького передбачення. В нього високий інтелект і здібність до прикладних наук, тож з математикою і економікою він в дружніх стосунках. В міру амбітний, але схильності до свого самоствердження немає. Займатися політикою чи іншими суспільними справами схильності немає.
Схильний проявляти турботу до себе і своєї сім'ї. Не авторитарний, має твердий чоловічий характер. Одним словом, він мужчина не тільки фізіологічно, але й духовно. Ось і все про Віктора Бобиренка. Якщо ця моя публікація в чомусь його образила, то я наперед приношу свої вибачення за це. Але так як він вибрав собі шлях публічної особи, то мав би бути готовий до всього. Коли я даю таку характеристику комусь особисто на його прохання, то в кінці завжди даю рекомендації по вдосконаленню його особистості. В цьому відео я рекомендацій давати не буду. Якщо Віктор побажає їх отримати, то знайде можливість налагодити контакт зі мною. Дослухавши це відео до кінця, обов'язково підпишіться на мій канал під цим відео. Покладіть лайк під цим відео і по можливості прокоментуйте це відео, а також розповсюдьте це відео в інших мережах і між своїми друзями і знайомими. Буду вдячний кожному. Для мене як блогера це є важливо.